Врятувати дитяче життя більш ніж сотня малюків зі страшним діагнозом лейкоз тепер мають коштовні ліки завдяки волонтерам. Два місяці в столиці тривала благодійна акція «Добра пошта». Українцям при надсиланні вантажів пропонували купити наліпку, а всі вторговані гроші витратили на ліки. Скільки вдалося зібрати і кому допоможуть медикаменти, з'ясовували «События».
Синові Зінаїди на операцію з пересадки кісткового мозку потрібно два з половиною мільйони гривень.
Мы не можем улететь в основном, потому что еще нет средств тех, которые нужны на пересадку. Даже все продать, у нас не будет такой суммы, чтобы оплатить лечение.
Дорогі ліки потрібні всім маленьким пацієнтам Охматдиту. Придбати їх бюджетним коштом нереально.
Препараты, антибиотики, противогрибковые приходить должны вот сейчас. Они начали поступать понемногу. Это особенности проведения тендерных закупок. Волонтеры приобретают достаточно высокое количество дорогостоящих препаратов.
Благодійний фонд «Таблеточки» останні два місяці разом із Новою поштою провадив доброчинну акцію. Пропонували всім клієнтам зробити свою передачу доброю, наклеївши на неї наліпку всього за п'ять гривень.
Ті ліки, які ми купуємо, вони рятують життя. І ці ліки нам допомогли купити українці, які брали участь в акції. Відповідно, кожен з тих людей, який купив цю наліпку, він рятує життя дітей. На ці кошти ми купуємо ліки для ста десяти наших підопічних діток.
За тридцять п'ять тисяч наліпок зібрали понад сто п'ятдесят тисяч гривень.
Мы считаем своим долгом помогать а, детям и привлекать внимание к подобного рода проблемам. А в акции участвовали также наши сотрудники. Сотрудники очень активно предлагали сделать посылку доброй. В акции принимало участие порядка двухсот отделений города Киева.
Тепер добродійники планують влаштувати такі акції в усіх обласних центрах. Юлія Сухаревська, Христина Шкудар, Роман Купріянов, События, канал Україна.